Привіт! Якщо ти українець, то я впевнений, що слоти ти крутиш завзято. Які твої улюблені тематики? Напиши в коментарях під відео. Книги, фрукти, Єгипет, тварини, дівчата, чи може Азія і фентезі? Це ок. Але чи крутив ти українські тематичні слоти? Навіть не чув про такі. Тоді показую декілька і починаю зі слоту Червона Калина Мегавейс від OnlyPlay. Це свіженький слот цього року, може відкритися до сорока шести тисяч шістсот п'ятдесяти шести ліній Megaways, а булава Богдана Хмельницького може помножити твій виграш на дев'ять. Макс Він двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят від ставки, ар ті пі дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих відсотка. В слоті перед тобою шестибарабанне ігрове поле з українськими пшеничними ланами. На кожному з барабанів може бути від одного до шести символів. Над барабанами бачиш міні-ігрове поле, де якраз і з'являється мультиплікатор у вигляді булави. Мінімальна ставка в PinUp п'ять гривень, максимальна триста. Як зрозумів, граю в PinUp. Детальний огляд цього казино знайдеш по лінку під відео або на каналі, якщо ще не дивився. А захочеш зареєструватись з хорошими бонусами, під відео лінк на бота, який дасть робочий, актуальний і дуже корисний промокод. Бонуси до депозиту і фріспіни він гарантує, перевірив. Щодо музичного супроводу слоту Червона Калина Мегавейс патріотично, наче козаки на марші. Бонусних раундів немає, найкраще, що може випасти, шість скатерів та високий множник, максимум дев'ять. Як на мене, мінімум один раз можна пограти. Не подобається Мегавейс? Граю звичайну червону калину. Вона також без бонусних раундів та фріспінів, але скатери там випадають, як на мене, значно частіше. Переходжу до провайдера Spinomenal і слоту Купала два. Цей слот випустили минулого літа. Тематика свято Івана Купала, тому що тут багато трави на символах. Максимальна ставка десять тисяч, мінімальна дві гривні, шість барабанів, чотири лінії, двадцять ліній виплат. Вайдли є, скатери є, бонусних раундів і фріспінів немає. Мелодія спокійна. Максимальний виграш три тисячі від ставки. ар ті пі дев'яносто шість цілих дві десятих відсотка. У порівнянні з першою частиною Купала, а її ти бачиш перед собою, цей слот Купала два більший і має більш стильну графіку. Якщо шукаєш щось нове, святкове, тематичне, з нетривіальним дизайном і таємничим музичним супроводом, Купала два – це для тебе, спробуй. Цінність звичайних символів не занадто висока, але частота випадання дорогих комбінацій порадує. Далі йде слот Байрактар від Turbo Games, слот Сапер або швидка гра зі ставками від десяти гривень. Якщо обереш максимум позицій на полі, який займає техніка, отримаєш мінімальні коефіцієнти за її збиття, що логічно. З кожною знищеною мішенню сума виграшу зростає. Хочеш зупинитись, нажимаєш кеш-аут і забираєш гроші. Відповідно до тематики слота Байрактар, ти керуєш безпілотником, і мета полягає в тому, щоб продовжувати знищувати цілі якомога довше.
Гра проходить на сітці п'ять на п'ять. З двадцяти п'яти двадцять три клітинки можуть бути цілі, дві – ловушка. Якщо ж залишаєш на полі всього одну ціль, то вгадавши її, можеш отримати ставку, помножену на двадцять три сімдесят п'ять. Гадаєш на реальну? Українці стріляють мітко, дивись та вчись. Максимальний виграш у слоті дві тисячі сто дев'яносто від ставки. Далі знову слот, який граю в пінапі, Слов'яни від EvoPlay. Максимальна ставка три тисячі, мінімальна десять копійок. Тематика стародавніх богів, сильних людей та в символах підмішані карти. Слот має п'ять барабанів з трьома рядами символів. ер ті пі слов'ян дев'яносто шість відсотків. Використовуються різні типи символів Wild, тому можеш розраховувати на допомогу від самого слоту. Найцікавішим бонусом є безкоштовні обертання, які активуються після розіграшу трьох скатерів. Загалом слот красивий і його виділяє серед інших тематичних українських можливість виграти фріспіни. Далі п'ятий слот, але краще скажу слоти, бо вони всі від студії Five Man Games. Сподіваюсь, що серед цих Five Manів хоча б один дизайнер, бо слоти виглядають, наче їх дитина малювала. Символи намальовані так само професійно. Я протестував п'ять їх слотів і всі вони майже однакові, тільки символи міняються, та кількість виграшних ліній різна. Ти вже хвилину, як бачиш, прокрути у слоті Чорнобиль ер ті пі дев'яносто чотири цілих три сотих відсотка. Слот показали в дві тисячі двадцятому році. Максимальний виграш п'ять тисяч сто тридцять один від ставки. Мінімальна ставка тут дві гривні на десять ліній. Найбільш оплачуваний символ ЧАЕС. Кількість ліній виплат можеш змінювати від однієї до десяти. Далі слот Вій. Унікальний слот, другого такого точно не знайдеш. Відроджує стародавну легенду про Вія. Сітка стандартна п'ять на три з двадцятьма лініями виплат. Крім цього, ер ті пі дев'яносто п'ять цілих дві десятих відсотка. Максимально можливий виграш тисяча від ставки. А це вже слот Three Cossacks. Три козака. Слот дві тисячі двадцять другого року, а виглядає, наче йому років десять. Максимальний виграш тисяча двісті від ставки. Є шанс подвоїти виграш, вгадавши колір карти. Швидко покажу і слот Диканька. Слот заснований на художній літературі. Такі само тут і символи. На барабанах сітка п'ять на три. Максимальний виграш три тисячі сто дев'ятнадцять від ставки. Ну і останній слот від Five Man Games Тарас Бульба. Бачиш майже те ж саме, що і в попередніх слотах. Тож, як на мене, то цей провайдер без фантазії. Поки дивишся прокрути, підведу підсумки. топ один слоти, які крутили українці останні п'ять років, показав у окремому відео, воно вже на каналі. А топ три моїх слоти з тих, що показав сьогодні, дивись в описі до відео. Там саме лінк на телеграм-бота, що роздає промокоди на бонуси і фріспіни новим клієнтам для реєстрації в казино. Якщо є бажання пограти, переходь.